Добрий день, шановні пані та панове! Я Чорнобай Марія, учениця 10 класу Балаклійського ліцею №1 імені Олександра Андрійовича Тризни. Що таке мова? За визначенням тлумачного словника, це здатність людини говорити, висловлювати думки. З огляду душі – засіб пізнання світу. Ну, що б здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. У цьому емоційному на генетичному рівні вислові сповіді Тараса Шевченка криється глибинна суть мови як найзначнішого маркера національної свідомості. Тисячолітнє коріння має наше українське слово, а його перлина, слово о полку Ігоревім, єднає нас зв'язками з часами Бояна, коли український образ слова вже мав чітко виражені риси. Важливість і духовну повноту слова розуміли, на жаль, не тільки творці літописів, дум і пісень, а й тирани всіх мастей. Для них слово було наче та квітка папороті, що відкриває владу над людьми. Це легко проглядається в історії України, коли наша країна потрапила під вплив Московщини. Ординська суть московитів одразу дала себе знати, і наша мова опинилася під загрозою. Саме там, коли ставала на ноги ця похмура деспотична примара, слід шукати витоки руського міра. Коли Балаклія потрапила в окупацію, перше, що зробили окупанти, зібрали усі українські видання, щоб знищити їх. І так відбувається на всіх окупованих землях, бо українське слово несе демократичні цінності, воно невіддільне від генетичного коду нашого народу. Тож бережімо слово, використовуємо його як зброю, бо війна йде не тільки на полі бою, а й в інформаційному просторі. Дні війни оживають у рядках балаклійської поетеси Любові Тихоненко. Були перемоги і зради, і радість, і відчай без меж, і множаться болісні втрати, і наші осягнення теж. У цих віршах з нами наше українське слово. Ним промовляють до нас предки, його чують наші нащадки. Воно написане на наших знаменах і викарбоване в наших душах. Минуть роки, зміняться русла річок, на місці зруйнованих міст і сіл виростуть нові будівлі, піднімуться нові ліси замість спалених війною. І все це буде у світлі незгасного сонця, українського слова.